Погода стає дедалі цікавішою. То сонце гріє, мов у травні, то вітер шепоче про зміни. Чи втримаються такі температури? І що готує нам 18 квітня? Переходимо до детального огляду погоди. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 12 градусів. Спостерігатиметься незначна хмарність. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 13. Небо буде малохмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується незначна хмарність. У Луганській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується безхмарне небо. У Миколаївській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим протягом дня. У Запорізькій області температура вдень сягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 10 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясна погода. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без дощу. До речі, якщо вам подобається такий формат прогнозу, підтримайте нас лайком і підпискою. А ще буде дуже приємно, якщо ви поділитесь цим відео з друзями, нехай і вони знатимуть, яка погода їх чекає. Дякуємо, що ви з нами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 11 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно малохмарна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо затягне невеликими хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясна безхмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясний сонячний день.
У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним протягом дня, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, попереду ще один по-справжньому весняний день. Нехай 18 квітня пройде для вас легко, яскраво і, головне, спокійно. До зустрічі в новому прогнозі. Бережіть себе.